Кризовий центр благодійного фонду «Карітас-Київ» надає комплексну допомогу особам та сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, з метою адаптації їх до нових умов проживання під час війни. Кризове консультування та кейс-менеджмент передбачає допомогу вразливим особам та сім'ям у подоланні кризових ситуацій та забезпеченні нагальних життєвих потреб. А також ми здійснюємо соціальний супровід осіб та сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Відповідно, він передбачає оцінку потреб і проблем, з якими стикнулася родина, допомогу у пошуку та залученні ресурсів у громаді, відновлення документів, підтримка в процесі пошуку роботи і ряд інших питань. За необхідності фахівці перенаправляють людей, які звернулися і перебувають у потребі, до юриста або психолога з метою отримання фахової допомоги. Ці послуги надаються на безоплатній основі. До нас може звернутися людина або родина, яка відноситься до певних категорій, а саме: одинока мати або батько, опікуни малолітніх неповнолітніх дітей, вагітна жінка або мати-годувальниця з дітьми до 3 років, люди з важкими захворюваннями, люди, які мають встановлену групу інвалідності, перша або друга, або інваліди з дитинства, самотні люди похилого віку, це тобто старше 60 років, це домогосподарство, яке складається з однієї або двох осіб без підтримки родичів, багатодітні сім'ї, в складі яких троє і більше дітей до 18 років, особи та сім'ї без постійного доходу, люди, які втратили житло внаслідок воєнних дій, сім'ї зниклих безвісти осіб, також сім'ї та особи, які потребують соціальних послуг, але не отримують їх з ряду причин. Для отримання послуг необхідно звернутися до фахівця кризового центру з наданням відповідного переліку документів, серед яких основними є паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків, довідка ВПО за наявності, якщо людина відноситься до певної категорії, ну і, власне, будь-які документи, які посвідчують вразливість цієї особи або родини, як то довідка про зруйноване житло, довідка до акту огляду МСЕК про встановлення інвалідності і ряд інших документів.